Езоп. Багатій і Кожум'яка. В одному місті над морем стояв на високому березі великий гарний будинок. Жив у ньому поважний багатій. Лихо ніколи його не спіткало, турботи не обсідали, тільки й знав, що шляхетні втіхи та розкоші. І дуже любив він сидіти літніми вечорами у себе на подвір'ї та дивитися далеко в море, де пропливали човни і кораблі. Чудовий краєвид зачаровував його душу. Та урвалося багатієві тихе життя, бо поселився неподалік Кожум'яка і відкрив свою майстерню, а від неї пішов сморід на всю округу. Втратив багатій спокій. Аж ось одного дня подався він до Кожум'яки та й каже: «Слухай, чоловіче, дух от твоїх шкур такий, що мені життя немає. Не можу ані їсти, ані спати, ані у дворі сидіти. Я певен, що скоро через це захворію. Чи ти не перебрався б кудись далі від мене? Берег великий, місце знайдеш». Вислухав його Кожум'яка і похилив голову. «Гаразд, каже, переберуся. Нічого мені не лишається, бо ти не перший таке кажеш. Але почекай трохи, хай уладнаю свої справи». «Згода, відповідає багатій, коли ти надумаєш перебратися, я вже якось перетерплю». Минуло кілька днів, але Кожум'яка сидів на місці. Довелося сусідові знову йти до нього. «Чи ти забув, що мені обіцяв?» – питає. «Ні, не забув». «То чого ж чекаєш, поки я задихнуся?» «Ох, сусіде, аби я міг, то перебрався б одразу, але ж це не така проста річ, як тобі здається». «Ну що ж, побачимо», – каже багатій. Минуло ще кілька днів, а там і місяць, і другий. Якось багатій проминав подвір'я Кожум'яки. Той, побачивши сусіда, загукав: «Даруй мені, чоловіче добрий, що я досі не перебрався».
Перебиратися? Про мене? Лишайся тут, не завдавай собі клопоту. А то чому? Здивувався Кожум'яка. Багатій усміхнувся. Не дивуйся, я вже звик до смороду, і він більше мені не дошкуляє. Їй право, самому не віриться. То я давно хотів тобі сказати, щоб ти не перебирався. Кожум'яка зрадів і відповів, сміючись. Шановний сусіде, людина з часом звикає до будь-чого, яке воно не є, добре чи погане. Добре стає не таким добрим, а погане не таким поганим, як здається попервах.